Пане Олеже, ми вас вітаємо. Чому ви вирішили заблокувати президію?
Так, зараз фракція Радикальної партії, позафракційні народні депутати, зокрема з групи «Укроп» і інші, ми блокуємо президію Верховної Ради для того, щоб не допустити сьогодні розгляду у парламенті антиукраїнських змін до Конституції. Наші шановані колеги з фракції «Блоку Петра Порошенка» допомагають нам здійснювати цей процес блокування. Ми блокуємо президію, вони блокують парламентську трибуну. Поки що до мордобоя не дійшло, я сподіваюся, що до цього і не дійде. Але ми стоятимемо як криця, бо ми вважаємо, що сьогодні в парламенті може відбутися одна із стратегічних помилок, відбудеться, може відбутися антиукраїнська зрада, бо протягування змін до Конституції за зовнішнім сценарієм, за сценарієм Путіна, це зрада тисяч бійців, які віддали своє життя, це зрада України. Зараз хочу поінформувати, на балконі українського парламенту знаходиться герой України, політв'язень, українська совість, совість української нації Левко Григорович Лук'яненко. Так от він разом з нами душею, і він підтримує нас, і мільйони патріотів по всій країні теж нас підтримують. Я хочу звернутися, оскільки до початку засідання об одинадцятій годині ще є певний час, я хочу звернутися до колег-депутатів, які зомбовані пропагандою, які збираються голосувати за зміни до Конституції. Зокрема, до мене зараз Леонід Ємець підійшов, дуже нормальний хлопець, але в якого теж дрижить палець натиснути кнопку за, за зміни до Конституції. Я хочу сказати кожному, хто буде голосувати за ці зміни. Ви назавжди війдете в українську історію як зрадники, як ті, хто зрадив рідну матір, ті, хто зрадив рідну країну. І тому я закликаю і звертаюсь до вас зупинитися, не вчиняти цей злочин. Вилучаємо з тексту Конституції згадку про особливий статус для Донбасу, усе інше домовимося і про децентралізацію, і про надання додаткових повноважень місцевим громадам і так далі. Фракція Радикальної партії повністю підтримує децентралізацію, повністю підтримує надання додаткових повноважень місцевим громадам. Але ми категорично не підтримуємо і ми зробимо все для того, щоб не дати протягнути у українському парламенті, в поки що українському парламенті, антиукраїнські зміни до Конституції. Ми вимагаємо від президента Порошенка винесення питання про надання особливого статусу для Донбасу на всеукраїнське обговорення. Нехай український народ, а не продажні лякливі політики будуть розказувати, за якою Конституцією нам жити. Відповідно до статті п'ятої Конституції, єдине джерело влади в Україні – це народ. Отже, будь ласка, дайте можливість народу сказати, він за надання особливого статусу чи проти, а не політики, на яких тиснуть, яким погрожують, яких підкуповують, і вони сюди приходять як зайці лякливі і починають голосувати за що їм скажуть, а потім ходять по закутках і розказують, ну ти розумієш, я ж патріот, я ж не хотів, но мене заставили, у мене бізнес, у мене молокозавод у Житомирі, у мене ще щось там і так далі. Розумієте? Тобто це зрада і ганьба. Так я, Борислав, кажу, чи не так? Житомиряни, гляньте на свого героя, на свого достойного, народного, на свого достойного народного депутата з Житомира Борислава Розенблата. Я сподіваюся, що ви йому вже дали вказівку не голосувати за зміни до Конституції, бо він аж рветься, щоб за них голосувати. Усі, хто голосує за зміни до Конституції, це зрада. Значить, як я прогнозую план далі, подальший? Я бачу, що наші колеги підтягуються і настрій у них такий цікавий. Вони на нас дивляться, як бики на червону ганчірку. Схоже, що готові вживати радикальних заходів, але ми теж готові. І ми стоятимемо тут на смерть, і ми не підемо тільки вперед ногами, нас звідси можна винести. Ми не дамо протягувати антиукраїнські зміни до Конституції. Я звертаюся до українських громадян, у кого є можливість, прийдіть зараз під стіни парламенту для того, щоб підтримати нас, підтримати нашу позицію.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ось представники коаліції, вони наполягають на тому, що тут нічого начебто поганого немає, тому що особливості здійснення місцевого самоврядування буде визначатися окремим законом. Чи це законом, який зараз існує про особливості самоврядування, чи буде якийсь певний інший закон, якого ще нема? Можливо, не час так радикально?
У тому й полягає небезпека, що якщо до тіла Конституції записати загадку про якийсь там закон про особливості місцевого самоврядування, то цей закон можна прийняти який завгодно. Сьогодні ми маємо демократичну більшість, закон один. Завтра, не дай Бог, промосковська більшість, вони напишуть будь-який інший закон. І найголовніше, ми не зможемо більше ніколи вилучити з тіла Конституції згадку про особливий статус для Донбасу. І тоді особливий статус будуть просити Запорізька область, як вона вже просить, і всі інші області. Тому це скринька Пандори, яка відкривається і яка приведе в підсумку до федералізації, до знищення і до розколу України. До речі, я хотів би сказати, у коаліцію входить п'ять фракцій. Так от, три із п'яти фракцій коаліції не голосують, прийняли рішення не голосувати за ці зміни. Фракція Радикальної партії, за, е, фракція «Самопомочі», я говорив із керівником фракції Березюком, і за моєю інформацією, фракція «Батьківщини» теж нарешті прийняла правильне рішення не голосувати за ці зміни про особливий статус Донбасу. Тому в мене питання, якщо із п'яти фракцій коаліції три не голосують, яке має право президент протягувати ці зміни в парламенті? Голосами так званого опозиційного, а насправді злодійського блоку. Бо ви побачите, хто сьогодні намагатиметься за це проголосувати. Це шановані колеги із фракції Бе Пе Пе, шановані колеги з фракції Народного фронту і злодійські блоки, і олігархічні групи. Так тоді створюйте з ними нову коаліцію із злодійським блоком, із олігархічними групами, куди входять депутати, які голосували за закони шістнадцятого січня, і скажіть українському суспільству, що ви створили промосковську олігархічну коаліцію, ви розвалили демократичну коаліцію, бо те, що зараз робить президент, протягуючи зміни до Конституції, усупереч позиції більшості фракцій коаліції. Я наголошую, відповідно до регламенту коаліції, рішення приймається консенсусом. Три з п'яти фракцій коаліції прийняли рішення не голосувати за особливий статус Донбасу. Президент не має права разом з Гройсманом протягувати Ці зміни. Або вони тоді повинні вийти і сказати: у нас немає коаліції, ми формуємо нову коаліцію за участю злодійського блоку і беремо на себе відповідальність за долю країни.
Пане Оле...
Ми вас зрозуміли. Ми вас зрозуміли.
Пане Олеже, так, ми вам щиро дякуємо за те, що вийшли на, з нами на прямий зв'язок. Глядачам нагадаю.